Всім привіт! Мене звати Костянтин Килимник. Ми знаходимося під стінами Київської міської державної адміністрації. Вот у мене в руках дозвіл на початок і на проведення пікетувань під стінами адміністрації президента України і Генеральної прокуратури. Ми продовжуємо нашу безкомпромісну боротьбу до повної перемоги над злочинами, хабарництвом, свавіллям і жлобством, яке твориться в Гайворонському районі з волі під керівництвом і безпосереднім очолюванням цих всіх процесів руйнації нашого району Юрієм Клименком. Наші вимоги: відставка голови Гайворонської районної державної адміністрації Юрія Клименка, відставка його заступника Костенка, відставка тих всіх його наближених посіпак, які знищили наш район, довівши його до повної руйнації, опустивши його з 3 на 21 місце в області за всіма показниками соціально-економічного розвитку. Разом вперед до перемоги!